Відкрилось близенько. Це Грінвуд 2. З сьогоднішнього дня, як ви бачите, вже там є, не знаю, чи є там випічка чи ні, не можна знімати в самому близенько, там по правилах заборонено. Ззовні ми можемо зробити все, що завгодно. Не бачу випічки. Мабуть, про це просто в коментарях вже відпишу, бо хочу знов-таки одним кадром зняти швиденько по об'єкту пройтись. Грінвуд 2, перша черга. Доробляємо плитку. Потім залили під бетонну підготовку. Ще давно залили її, я про неї, по-моєму, вже казав. Залили під бетонну підготовку, під дорогу. Для чого? Для того, щоб ну, не сповзала плитка. Ну, оця вже дорога, вона там, ну, умовно, навічно. Спуск буде дороблений, щоб сюди можна було заїхати і вже по колу навколо першої черги об'їхати. Хоча, скорше за все, весь цей підйом буде запаркований. Тому що я вже бачив, як виглядає у нас перша черга, особливо зранку. Зранку там просто капець. Ну, добре, давайте спробуємо подивитися, що буде зараз. Зараз у нас, ну, трошечки менше капець, ніж я бачив на початку цього тижня. Чи в понеділок я приїжджав, чи в кінці того тижня. От що ми бачимо? Ми бачимо наступне, що практично всі місця зайняті, одне-два вільні. Зранку тут просто катастрофа, бо всі робітники приїжджають на своїх корчах і вони вважають, що їм потрібно обов'язково тут поставити. Зробили відсипку під дитячий майданчик. Одразу скажу, дитячий майданчик буде зроблено, ну, якщо в цьому році, то вже, мабуть, ближче до його кінця. Ми його тут вирівняємо, підготуємо для того, щоб все зробити. Але перший, скажімо так, перший акцент зробимо на спортивному майданчику. Зараз знову по пісочку треба буде пройтись. Опа. Так. Тут у нас укладена, вже минулий раз, по-моєму, була та. Зробили дренаж. Укладена екобруківка. Отак от зробили холм. Я так розумію, що буде тут георішітка встановлена. А внизу там, я минулого разу показував, там де спеціальний лоток, труба, яка відводить воду в дві сторони. От рівно посередині, от прям видно, де коли робили, оце нещодавно доробили цю частину. <clears throat> Рівно посередині між секціями зробили розуклон в ту і в ту сторону, звели воду в різні сторони.
Зараз іду на місце спортивного майданчика. Я вважаю, що це, мабуть, найкраще місце для спортивного майданчика. Чому? Тому що весь спортивний майданчик знаходиться практично в тіні дерев. Основна проблема на спортивних майданчиках – дуже важко займатися, коли багато сонця і ти і так виснажений, а ще додатково там сонце заставляє тебе там боротися ще з жарою. Тобто додатково потовиділення і все таке інше. Цей майданчик нам обійдеться, <laughs> от ви не повірите, тут скільки квадратів, я не знаю. Ну так, візуально 150-130 десь так квадратних метрів візуально. Ну, я можу помилятися. Обійдеться в пів однокімнатної квартири. Оцей майданчик. Ну так, для розуміння наших вкладень в спорт. Я наголошую на цьому, що ми робимо найкращі спортивні майданчики серед всіх забудовників по співвідношенню кількість квартир, якість майданчика. Лоточок зроблений для того, щоб відвести воду. Вона відводиться прямо на Львівську. Тут буде резинка. Я про спорт розказував. Нагадаю ще швиденько, там будуть три основних тренажери найдорожчих. Там буде тренажер з вільною вагою, з лавкою Скотта, тобто там будуть прив'язані спеціально по три різних ваги, тобто 6 гантель, якими можна робити там біцепс і ще інші вправи. Буде жим на ноги і буде на спину. Ще один тренажер, такий, як на шоколаді. Можете подивитися, зроблю посилання в цьому відео на саме те відео, яке я робив по білому шоколаду, по спорту на білому шоколаді. От там ви можете подивитись на той тренажер. Також тут буде ще додаткові якісь турніки, в кінці буде тенісний стіл. В тій стороні воркаут-зона, до якої там можна прив'язуватись, скакати, там турніки. Тут бруси. Нібито все. Нібито все. Так, біжимо далі. Що у нас далі? Входимо тут, переробляємо. Дякуємо мешканцям, які показали там неправильне кріплення, яке ми тут зробили. І матеріал трошечки буде замінений, будемо переробляти. Теж цей схил заробили, тут теж буде георішітка, теж буде висаджені зелені насадження, які будуть стримувати цей схил від того, щоб він вимивався. Ну, от бачите, наприклад, ну, воно видно, вже така невеличка ерозія вже пішла від того, що поливали там щось, чи дерева, чи ще щось. Це той лоток, який виводиться вниз, і тут у нас будуть сходи. Ну, дійсно, ще тут треба буде обробити цю стінку, вона буде перефарбована, тут будуть ще додаткові перила, ну, щоб діти не впали, не дай Боже. Хоча от мені вважається, що місця, де діти наші завжди гуляють, це не ті місця, які ми їм влаштовуємо для відпочинку. Частіше за все, це якісь перила, якісь спортивні майданчики, щось таке. Так, ви бачите кількість запаркованих автомобілів.
Добрий день. А я одним кадром знімаю, я потім повернусь обов'язково. 5 хвилин, менше навіть. Так, що у нас тут? Тут все плюс-мінус дороблено. Зараз доробляють плитку по поверхах, от ви бачите вже плиточників. Потім, що у нас ще? О, хтось вже бігає, хтось. Ну, тут вже давно живуть. По під'їздах я не буду ходити в черговий раз. Саме головне, що ми тут вже підготували. Зараз тут вирівняють рівні, зайдуть з озелененням. Компанія, яка буде озеленювати, вона вже буде доробляти кінцевий варіант. А, як я казав, дитячий майданчик будемо доробляти в самому кінці. Так, це наша підстанція по електриці. Що ще? Поїхали далі. Так, це у нас друга черга. Добре, що тут є прохід. В другій черзі у нас вже занесли двері. От зараз можу зайти показати. В принципі, по фасаду ви і так все бачите ззовні, воно видно, ви слідкуєте за інстаграмом, за нашим, там все розписано, розказано. Одним кадром. Добрий. Тут були двері, їх вже, мабуть, рознесли. Ага, вон ще частково двері стоять. Тобто вже їх починають встановлювати. Мабуть, тут пішли з верхніх поверхів, тому що в іншій секції, в секції номер 9, точно двері стояли вже на першому поверсі. От зараз я, мабуть, треба буде виходити. Двері я вам показав, не показав, як вони встановлені. Точно піду на 9-ту секцію, там вони точно зроблені. Штукатурні роботи, фінішні шпаклівка, штукатурка, підготовка під пофарбування. Зараз поставлять двері і після дверей вже приймуться за плитку і все інше. Це у нас секція номер 7. Так, якось треба обійти цю GCB-шечку. Перепрошую, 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 перепрошую. О, вже почалася кладка зверху на 13-14. Лишається ця частина, чому тут не робили фасад. Тут у нас кран стояв, ми прибрали кран, зараз зворотня засипка. Бачите, витягають металеві конструкції, які тримали ґрунт, щоб він не сповзав вниз. Так. От не бачу, чи стоять тут двері. Ні, ці секції ще не стоять, це восьма. Точно були в дев'ятій. Рознесли вже практично всі двері посекційно. Тепер лишається питання їх встановлення. Це стяжечку десь роблять. Щось доробляють якісь останні місця.
Так, от вони. Ось так це виглядає. Досить все просто, як завжди, два замки сувальний, ми ніколи від нього ключ не забираємо, тільки від нижнього. Потім нижній обов'язково міняйте, бо бувають ситуації. Це квартира у нас, господи, студія, маленька студія. Отак от вона виглядає. Там кухонна зона, тут спальня. Двері такої ж якості, як у нас на білому шоколаді. Мало того, навіть фреза така сама, як і на білому. Ага, от тут якраз. Це у нас склад хлопців, що роблять тепло, каналізацію, розпаюють. Це теж якесь складське приміщення. Тобто тут вже почали двері встановлювати. Зараз проскочу ще поверхом вище, подивлюся, чи там вже щось встановили, чи не встановили. Тут перший поверх повністю встановлений. Угу. Тут якраз в процесі. Частково є, частково немає. Бачу. Добрий день. Ага. Ну от якраз в процесі йде встановлення дверей. Вище підніматися не буду. По планах тут додати бригаду для того, щоб вони поставили пошвидше плитку, доробили стіни до варіанту пофарбування. І основне це зараз звести мережі, бо вони пов'язані з 13-14, треба звести мережі. Тут вони зводяться якраз на цій дорозі, де я стою, щоб вже один раз перекопувати, щоб по 10 разів не перекопувати. Саме це стримує дороблення підходів, патіо і всього такого іншого. Це так непогано стримує. По секції 10, 11, 12. Ще цей місяць, мається на увазі вже червень, тут будуть роботи в малих обсягах, тому що будемо закінчувати цю секцію. Як тільки під кінець червня тут вже дійде до кінця, активно приступаємо до виконання робіт по цій секції. Тут виконується мінімальний об'єм робіт, там по даху, по кладці щось доробляється, в більшості це переробки по кладці. Тому поки що треба зачекати мешканцям третьої черги. Відверто кажу, вибачаю ще раз, але краще правда, ніж я вам буду щось тут брехати. По майбутніх секціях раніше, ніж ми закінчимо третю чергу, ми поки що говорити не будемо. Мабуть, це все на сьогодні, що я хотів показати по другому Грінвуду. Ще раз ітоги, які перше відкрились близенько.
В першій черзі. Це говорить про те, що комплекс живий. В ньому є люди, для людей є мінімальна базова інфраструктура, це супермаркет. Далі доробляємо роботи по благоустрою першої черги і ведемо роботи по черзі номер 2, тобто 7-9 секціях, де ми робимо, там доробляємо зараз двері, плитка, штукатурні роботи і зворотня засипка. От якраз ви саме бачите зараз, щоб вже зробити підходи, доробити потім зведені мережі тут, каналізаційні, вода. Ну і в принципі все. По даху, по котельні теж саме, тут така ж сама історія, воно вже все задано вверху, потроху доробляється. На момент введення в експлуатацію вже буде готово, і з осені ми запустимо тут котельню. І по черзі номер 3 роботи ведуться на невеликий об'єм грошей, скажімо так, на залишковий. І приймемось до цієї секції, як тільки закінчимо, активно приймемось, мається на увазі, як тільки закінчимо цю. Тобто це десь кінець червня. 13-14, ми одразу її планували в режимі не півтора року, а 2 року, 2 роки плюс. І вона так потихесенько, як ми планували, так і йде. Рівно по плану, практично без зрушень, вліво, вправо. Мабуть, це була правильна тактика. Нагадаю, що цей об'єкт ми почали будувати вже під час війни в травні минулого року. Пройшов рівно рік. Все, всім до побачення. Па-па, до наступних зустрічей.